Нанесіть гірчицю на ваше мусорне відро, і ваші небажані гості більше не прийдуть до вас. Цю техніку ми передаємо з покоління на покоління. Я просто впевнена, що ви цим засобом будете користуватись завжди. Представляю вам два суперсвойства магазинної гірчиці. Беремо наш мусорний пакет, ставимо в мусорне відро і гарантую вам, що після цього методу тиждень буде хранитись мусор у мусорнику. Беремо нашу гірчицю і ось так гарно намащуємо наше відро зсередину гірчицею. Після того, як ви ваш мусорник гарно обробили, я вам гарантую, не буде воняти. Тепер візьміть любу вашу консервацію. Бачите, тиждень постоїть у холодильнику і вже пліснявіє. Відкрутіть кришку консервації. Беремо гірчицю і ось так і зверху гарненько намазуємо і розтираємо по всій величині. Тепер закриваємо нашу консервацію ось цією кришечкою і повірте, тиждень, два і місяць будуть хранитися в холодильнику і не буде більше пліснявіти. Використовуйте, сохраняйте і поділіться з вашими друзями.